Добрий день! Я вам сьогодні розкажу про коледжі в Німеччині. Називається по-німецьки це Berufsbildende Schulen in Deutschland, тобто це є професійно-технічні, професійно-соціальні, професійно-економічні школи Німеччини. Це не те, як в нас в Україні називається коледж, або негативно складається враження, що там тільки можна робити теоретичні професії. В нас технічний професійний коледж має багато напрямків. Наприклад, якщо приїхали люди за кордону, можуть відвідувати в нас перший ступінь, це є мовний клас, підготовчий, називається BVJ. Також у нас є професійно-технічна школа 1, це є BF1. Також у нас є професійно-технічна школа 2, це є BF2, називається Berufsfachschule 1 і 2, щоб ви знали. А також є вища професійно-технічна школа. Тобто в коледжах в Німеччині можна отримувати освіту в різних напрямках. А також ще є вищий професійно-технічний коледж. Тобто технічно-професійна освіта складається з багатьох напрямках. Наприклад, з 11, 12, 13 класу можна відвідувати також професійно-технічну гімназію, але не тільки технічну. Тобто коледжі є в багатьох напрямках. Є економічний, є технічний, а також соціальний. Тобто є багато відповідностей професій в Україні і в Німеччині. І залежно, яку вам професію опановувати, ви вибираєте собі відповідний напрямок в коледжі. Технічний, економічний, соціальний. Є соціальний асистент, є IT-технології, є професії машинобудівництва, є також професії 3D-дизайну і так далі. Тобто в багатьох напрямках відвідувати коледж можна і опановувати також відповідну професію. Якщо вам потрібно дізнатися про дуальну систему освіти в Німеччині, а також про професії і про коледжі економічно-технічні і соціальні, будь ласка, подивіться на QR-код, це є Padlet, який я зробила на українській і німецькій мові, можете побачити і проінформуватися.